Вітаю вас у бізнес-класі. Протягом наступних 15 хвилин ми вам розкажемо про найцікавіші економічні події в Україні і на Закарпатті. Отже, сьогодні мова піде про таке. Ринок кар'єри має на меті допомогти зорієнтуватися випускникам у виборі професії. Курс валют – все найцікавіше у нашій таблиці. Старт голосування за проекти громадського бюджету. Один з 57 поданих буде втілений в Ужгороді. Дивися, вивчай та обирай. У закарпатських навчальних закладах проводять акції «Ринок кар'єри» та «Дні відкритих дверей» у центрах зайнятості. 29 листопада такі заходи відбулися у Мукачівському та Свалявському районах. Фахівці пояснюють молоді, які професії сьогодні актуальні для Закарпаття, аби школярі та студенти враховували це, обираючи майбутню спеціальність. Деталі у матеріалі Діани Фуско.
Отримана професія не завжди збігається з подальшим працевлаштуванням. Обласний ринок праці в більшості пропонує роботу у сфері виробництва, тож центри зайнятості вже розповідають студентам, яку роботу вони зможуть знайти після завершення навчання.
Я присутня на такому заході вперше, якщо чесно. Я вважаю, що це питання дуже важливе про працевлаштування якби студентів, тому що нам дуже важко після закінчення університету знаходити собі роботу, і я думаю, що університет дуже добре зробив, що дав нам таку змогу поспілкуватися з роботодавцями і взагалі з центром зайнятості.
Цей захід досить важливий для нашого університету і тим паче для студентів, тому що ми знаємо, який на сьогодні стан з працевлаштуванням.
Ну, я вважаю, що цей захід таки треба проводити. Вони є дуже корисними для студентів. Що я, власне, ну, сама ходила сьогодні, дивилася, дуже багато цікавих вакансій.
На ярмарок кар'єри, який відбувся в Мукачівському державному університеті, запросили представників центрів зайнятості та місцевих роботодавців. Вони розповіли студентам про те, що сьогодні пропонує ринок праці.
По-перше, щоб студенти знали потреби регіону, щоб вони конкретно знали, що необхідно виробничникам, щоб вони могли краще себе влаштувати на роботі при працевлаштуванні, щоб вони могли краще себе презентувати і знайти якнайкращу роботу. Тобто вуз повинен сприяти якнайкращому працевлаштуванню і успішній кар'єрі наших випускників.
Відповідна освіта, професійний досвід, володіння навиками роботи на комп'ютері – це базові вимоги до працевлаштування на підприємстві. Проте майже кожен роботодавець зазначає, найголовніший критерій на сьогодні – це бажання працювати та самовдосконалюватися.
Ми маємо можливість збільшити виробництво, запропонувати нові вакантні місця як для робітників, так і для спеціалістів. Фабрика збільшується, росте, розвивається. Відповідно, відкриваємо нову лінію.
Нам треба вивчити ринок праці, які професії на даний час потребує роботодавець, щоб ми знали, кого ми навчаємо, кого ми випускаємо і чи зможе цей майбутній наш працівник знайти роботу в нашому місті.
Круглий стіл між роботодавцями і Мукачівським державним університетом вже приніс свої плоди. Навчальний заклад та обласний центр зайнятості підписали меморандум про співпрацю. Таким чином, кожен студент гарантовано отримає роботу.
Ми це планово будемо далі працювати. Скажу вам, що вчора же там був один потужний роботодавець із сусідньої країни Євросоюзу, де вже ведеться розмова, що саме Мукачівський державний університет буде готувати людей для цього роботодавця, і працювати вони будуть в нас в області, більше того, в одному з гірських, в двох навіть гірських районах нашої області.
Визначаються з майбутньою професією не тільки студенти, а й школярі. Учень Свалявської школи Роман вже знає, ким хоче стати у майбутньому. Зараз хлопець навчається у 9 класі. Його вибір є актуальним для Закарпатської області.
Мені найбільше подобається інженером. Я би хотів стати інженером, бо ця професія більше парує для Закарпаття.
Працівники Свалявського центру зайнятості регулярно проводять дні відкритих дверей для школярів. Такі заходи дають можливість старшокласникам дізнатися, які спеціальності потрібні Закарпатській області, і таким чином враховувати це під час вибору професії.
Ми хочемо розказати дітям про ринок праці Свалявського району Закарпатської області, про актуальні професії, розказати про ці професії трошки ширше і детальніше, розказати про роботодавців, які пропонують роботу за цими професіями в нашому районі, в нашій області. Мета наша ще така – допомогти дітям, учням, випускникам 9-11 класів у професійному самовизначенні.
Ринок праці на Закарпатті пропонує переважно робітничі професії. На підприємствах чекають швачок, електриків, зварювальників, сезонних робітників, офіціантів, кухарів, інженерів, гідротехніків та агрономів.
Коротко про важливе. В результаті децентралізації бюджети місцевих громад збільшуються в 3-7 разів. Про це сказав прем'єр-міністр України Володимир Гройсман на засіданні уряду. Сьогодні об'єднуються нові територіальні громади, їх бюджети збільшуються в 3, 4, 5, 7 разів. Сьогодні ми більше ресурсів передаємо на місця, тому важливо сказати, що ми на тому шляху, який буде успішним для кожної територіальної громади. А саме, щоб люди це відчували, що ситуація змінюється, сказав Гройсман. Він наголосив, що політика щодо зміцнення позицій місцевого самоврядування і децентралізації влади і надалі буде впроваджуватися урядом. Ми будемо об'єднувати всіх, хто здатний приймати ефективні рішення, наголосив прем'єр-міністр.
Через дефіцит якісної картоплі ціни на цей продукт скоро підуть вгору. Те саме стосується картоплі на посадку. Про це повідомив Андрій Ярмак, фахівець продовольчої і сільськогосподарської організації ООН. Поки що ціни тримаються на рівні, заданому плодовочевим кошиком. Вони були трохи занижені через відсутність нових ринків збуту і збільшення обсягів виробництва. Що стосується інших овочів, то морква, цибуля, капуста і буряк дешевшають. Досить дорого коштують імпортні тепличні овочі, томати, огірки, перець. Складна ситуація склалася з яблуками в Україні. Виробництво цього фрукта зростає, але нові ринки неможливо відкрити так само швидко. Тому і яблука в країні дешеві. Дешевше, ніж в Молдові, чого ніколи не було. Пропонуємо вашій увазі свіжий курс валют. Давайте подивимося, як змінилися цифри в нашій таблиці.
Долар США купують за 26,35, продають за 26,89. 1 євро коштує купівля 28,04, продаж 28,91. 100 угорських форинтів купівля 7 гривень 70 копійок, продають за 9 гривень 20 копійок. 10 російських рублів купують за 3,90, продають за 4,21. Англійський фунт стерлінгів купівля 31 гривня 86 копійок, продаж 34 гривні. Польський злотий купівля 5,80, продаж 6,55. Чеську крону купують за 92 копійки, продають за гривню 9 копійок. Румунська лея коштує купівля 4 гривні 6 копійок, продаж 4,55.
Проблему стічних вод обговорили у ЧОПі на екологічному форумі. Захід ініціювала міська влада спільно з керівниками інших населених пунктів Закарпаття. Участь у форумі взяли громадські організації, державні екологічні інспекції, дипломати, народні депутати та компетентні посадовці. На зустрічі обговорили стан якості очистки стічних вод в області та презентували проекти очисних споруд. Чи готове Закарпаття подолати проблему якісного очищення каналізаційних стоків, дізнавалися наші журналісти.
Сьогодні закарпатці використовують вдвічі менше води, ніж 15 років тому, розповідають фахівці. Найбільше водних ресурсів іде на господарсько-питні потреби населення. За правилами, після використання рідина повинна потрапляти в очисні споруди і лише після механічної та біологічної очистки скидуватися у річки. Проте ці системи фільтрації застарілі і не справляються зі своїми завданнями. Відтак з кожним населеним пунктом якість поверхневих вод погіршується.
Якщо брати створи, починаючи із верхньої Тиси, тобто починаючи з Великого Бичкова, де починається нагляд і моніторинг, завершуючи створами у Чопі, звичайно, ми спостерігаємо певне забруднення, тому що, звичайно, на всьому шляху протікання тої ж Тиси, того ж Ужа, тої ж Латориці, від витоку, звичайно, Збільшується антропогенне навантаження на ці річки, скажімо, як у створі Чоп. Тобто ми можемо сказати, що в Чопі в деяких містах спостерігаються більші показники, як у верхів'ях.
Показники якості залишаються у межах дозволених санітарних норм лише завдяки спроможності річок розбавити стічні води. Проте ці асимілюючі запаси вичерпуються. Саме тому з кожним роком росте потреба будівництва нових очисних споруд та розв'язання проблеми забруднених водойм, яка притаманна майже всім населеним пунктам області. Особливо гостро вона постала у місті Чоп.
Постачання віками осуществляється з водозабору з реки Латориці. Оборудовання там давно зношено, технологія не відповідає ніяким нормам і так далі. І так далі. Вместе з цим усугубляється ситуація в тому, що, просваривши свердловини у нас в районі парку в Чопі, ми столкнулися з таким великою проблемою, це забруднення і великий хімічний состав желіза і марганцю.
Аби обговорити наболілі проблеми та знайти шляхи їх вирішення, в Чопі провели форум регіональних екологічних ініціатив. Окрім місцевих фахівців та посадовців, на захід запросили і колег із сусідніх країн, яким уже багато років тому вдалося очистити річки від комунальних та технічних стоків.
Sme zo začiatku propagovali našu firmu, aby sme povedali, čo robíme.
Ми пропагуємо та рекламуємо зміну мислення.
Potom sme propagovali naše produkty čistiarne odpadových vod a v súčasnosti propagujeme a robíme reklamu myšlienky.
Наша ідея – очищена стічна вода – продукт для людства. Під час цієї конференції я переконався, що чимало людей цю думку підтримують, тож її треба активно просувати.
Táto myšlienka je vyčistená odpadová voda, produkt pre ľudstvo.
Всі усвідомлюють, що вода має бути очищеною, навколишнє середовище чистим і сприятливим для людей.
Na tejto konferencii som sa presvedčil, že nie je potrebné propagovať túto myšlienku, pretože veľa ľudí je nadchnutých pre túto činnosť a proste chcú, aby tá voda bola čistá, aby sa čistila, aby bolo lepšie životné prostredie, aby ľudia sa mali lepšie.
25 років ми були у такій самій ситуації, як і Україна зараз. У 2007 році ми реалізували проект «Чисте Закарпаття» та спільно з британськими та американськими партнерами здійснили проект «Чиста Тиса». Завдяки ним ми розробили варіанти очистки стічних вод та питної води, вирішили питання сміття та зеленої енергетики.
На заході не лише давали поради, а й презентували різноманітні технології. Фахівці розповідають, аби вдало реалізувати ініціативу за чисте довкілля, необхідна систематична фінансова підтримка держави та цілеспрямованість місцевого керівництва.
Podobná situácia, ako je u vás na Zakarpatí, bola u nás pred 15-20 rokmi, keď rovnako sme nemali kanalizáciu, nemali sme čistiarne, nemali sme dostatok pitnej vody a mali sme rovnaký problém.
Схожа на ситуацію, яка у вас на Закарпатті, була у нас 15-20 років тому. Ми не мали ні каналізації, ні очисних споруд, нам бракувало питної води. Проте вдалося дуже багато зробити завдяки тому, що було бажання. Так і з'явилася ініціатива від простих людей, а влада знайшла можливість реалізувати задум і вирішити цю проблему.
Za tých 15-20 rokov sa podarilo veľmi veľa urobiť, a to vďaka tomu, že sme chceli, že tá iniciatíva prišla od mesta, od ľudí z dola, a teda hľadali sme možnosti, ako vlastne tieto problémy vyriešiť s čistením, s kanalizáciou.
Цьому нам дуже допомогла прикордонна співпраця із польськими партнерами. Тому рекомендую колегам, керівникам міст України, запозичувати досвід своїх партнерів, тим, кому вдалося розв'язати проблему з постачанням та очищенням води.
Учасники регіонального екологічного форуму підписали хартію та зобов'язалися об'єднати зусилля задля того, аби зменшити негативний вплив людини на довкілля.
В Ужгороді стартувало голосування за проекти громадського бюджету. Нагадаємо, цей фінансовий інструмент у місті почав діяти з 15 серпня цього року. Відповідно, ужгородці отримали змогу подати власні проекти, спрямовані на покращення благоустрою міста. Із загального бюджету Ужгорода на так званий громадський бюджет виділили 3,5 мільйони гривень. Містяни подали на голосування 57 проєктів. Далі пряма мова.
Проект «Громадський бюджет Ужгорода» в цьому році прем'єрний, так, тобто ми стартували дуже з гарною, насправді, такою національною ініціативою, долучилися до мережі міст, які вже впроваджують успішно громадський бюджет. І ми використали досвід, який передбачає два шляхи голосування. Тобто це традиційна паперова форма за допомогою бюлетнів і це електронне ID-голосування за допомогою системи ID-банкінгу. Отож, щодо паперового голосування традиційного, то цим способом можна скористуватися всім бажаючим міста Ужгорода, які мають підійти до приміщення ЦНАП, Центру надання адміністративних послуг, який знаходиться за адресою Набережної Незалежності 6. І прямо у холі приміщення знаходиться урна для реєстрування. І, відповідно, волонтери і працівники вам допоможуть, проконсультують, поінформують і так далі. На місці ви заповните бюлетень щодо голосування і, відповідно, анкету зворотнього зв'язку. І зможете вкинути з гарним настроєм, відповідно, бюлетень в урну для голосування. Тут є один момент, що для того, щоб здійснити цю процедуру голосування бюлетнями, при собі треба мати обов'язково підтвердження особи. Це звичайний паспорт, його достатньо, оскільки ідентифікатором основним особи, яка проголосувала, голосування не є анонімним. Є обов'язково вказується персона, що проголосувала, і це підтвердженням голосування є її серія паспорту. Тому на це зважайте, щоб мати при собі паспорт для голосування.
Це все, про що ми встигаємо вам сьогодні розповісти. Залишайтеся на Тисі 1. Побачимося у наступну середу. Всього найкращого і хороших вам економічних новин в Україні.